У Дніпрі напали на таксиста за українську мову.
Служба підтримки вам поверне.
Бандера.
Як звати тебе?
Ты, сука, Бандера, пошел.
Жіночка вимагала, щоб таксист перейшов на язик, тому що їй не подобається українська мова.
Не надо мне сейчас по-украински со мной разговаривать.
Одинадцятий рік, як Україна бореться за своє існування, а у жінки просто алергія на українську мову, ну, бо вона не розуміє, що таке зухвалий. Мені цікаво, як то жити в країні, до якої в тебе така глибока зневага.
Уявіть
Собі, що якась там німецькомовна пасажирка верещить на чеського таксиста в Чехії, що він припинив з нею говорити чеською.
Водія.
Таксі звуть Ігор. Він пережив полон у тих самих, що говорять на том самому родном для цієї жіночки язике. Хлопця схопили, коли він допомагав евакуйовувати людей у дві тисячі двадцять другому. В полоні над ним, звичайно ж, знущалися і били за українську мову. Зрозуміло, що зараз Ігор не хоче розмовляти мовою цих потвор. Зауважте, він навіть не змушував цю женщину говорити з ним українською. Він просто сам говорив українською у своїй машині, у своїй країні. І він має на це повне право. А от ця жінка, вона не має права, не має вона права в Україні вимагати від працівників сервісу якусь іншу мову, крім української.
Запам'ятайте.
Запам'ятайте, друзі, в Україні у будь-якій сфері обслуговування, освіти чи роботи ви не зобов'язані знати жодну іншу мову, крім української. Всім добра!